Вітаю! Ми святкуємо сьогодні чотириста десять років Києво-Могилянської академії.
Сьогодні ми маємо дуже важливу подію в Чикаго, яка присвячена чотириста десятій річниці з дня заснування Києво-Могилянської академії.
Дуже приємно бути присутньою на чотириста десятій річниці Києво-Могилянської академії. Дійсно видатний навчальний заклад, і я закінчила його, відверто кажучи, близько десяти років назад, і мені просто дуже гріє душу приймати участь у такому закладі і бачити поруч своїх могилянців і надихатися ними.
Цей день, коли тут зібралися українці, хто є випускником цієї чудового закладу, хто не є, є конкуруючих, але всі сходяться з тому, що зараз це дійсно один з провідних вузів України.
Hi, so I am Taisa Marcus. I'm a visiting professor at the Faculty of Law at Kyiv Mohyla Academy, and I am here to support Kyiv Mohyla Academy generally in Ukraine, uh, liberal education in Ukraine, rule of law.
I'm Helena Traversa, and I'm a big uh, supporter of Kyiv Mohyla. I want to cheer them on to greater success in future years. I'm here to celebrate their accomplishments so far. So wonderful, Kyiv Mohyla. Keep on doing the great job you're doing.
Welcome, Marta Farion.
After all, there is a war going on in Ukraine, and we're going to win it. And with a choir like that and marches like that, we are in the spirit. A general of the Soviet Army who became the first Minister of Defense of independent Ukraine, our special guest, General Konstantin Morozov. Please stand and give him a special.
Ladies and gentlemen, the Honorable Maria Pappas.
When you hear these voices on stage, because you can't kill a voice. You can't kill a tradition. You cannot kill a history. You cannot kill the ethnic makeup of the Ukrainian people. The will to live and the determination that you see in Marta to carry on the tradition of four hundred year old. I mean, how many of you can even think about four hundred years? I barely got through seventy-five, you know? four hundred years of keeping an institution alive. And what keeps it alive? It's the voices of the people.
Я вітаю всіх на цім великім святі чотиристодесятиліття Києво-Могилянської академії. Мені є дуже приємно бути частиною цього свята і очікую чудової програми.
Дуже приємно сьогодні знаходитися на цій події, тому що це визначна подія для нашого всього українського суспільства. Це є наші коріння, які ми повинні продовжувати, і академія, яка дала життя багатьом нашим видатним людям, це є дуже великий, могутній заклад, який ми повинні і підтримувати, розвивати, і дякувати Богу за це, що він існує.
Дорогі друзі, щиро вітаємо вас із святом чотириста десять років Києво-Могилянській академії. Тож ця подія сьогодні зібрала у цій прекрасній залі українців Чикаго, українців, які завжди серцем з Україною. Дякую вам.
President Serhiy Kvit, please welcome to the stage.
Вітаю вас, шановне товариство. Як уже згадали один Майдан і другий Майдан, то в нас є такий жарт, що ми в Україні можемо робити консалтинг для будь-кого, щоб організувати революцію. Тобто ніяких проблем з революцією українці не мають, але, але мають, іноді мають проблеми з результатами революції, з наслідками. Тому тут іще є з чим працювати.
I'm extremely honored and humbled to receive the Award for, of Excellence for Service and Dedication to Ukraine on the occasion of the four hundred and tenth anniversary of founding of Kyiv Mohyla Academy.
Хай дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому ж згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна. Зимна осінь, що твій слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.